Знов на стадіоні лицарі м'яча. Слава мотоболу! Глядачі кричать. На санжарцях лати і вогонь в очах. Байкери готові битву розпочать. Вітер прапори тріпоче, Колос перемоги хоче. Давай нападай, перемогу дай. Колос вирушив дорогу здобувати перемогу. Давай нападай, перемогу дай!
Прийняти в цьому урочистості відкриття чемпіонату України і нагороди команди «Колос Нові Санжари», яка вистрадала цю свою нагороду, яка виступає в чемпіонаті України. Вона вищим, вищої награди і ще не достоїла, не удостоїлась, але вона стремиться до цього. У неї дві команди, є юніори і є старші е, товариші, майстри спорту. І їм треба рівнятися на таких гравців, як Зимівець, як Мороховець, як Калінін. Тому я прошу всіх вас поздоровити цих мотоболістів і віце-президенту Федерації мотоболу і Асоціації суддів прошу приступити до нагородження.
Для вручення диплому третього ступеню запрошується почесний президент мотобольного клубу «Шовкопляс» Сергій Миколайович. Підожди одну секундочку. Для того, щоб людина, яка дуже великий внесок внесла в розвиток мотоболу, яка присутня біля нас, ми дивилися, все-таки слідкували за його роботу, яка не тільки була як головою адміністрації Новосанжарського району, але він був як людина, і не дивлячись на те, що його обов'язки були як державного мужа, він крім цього вклав дуже велику силу, дуже велику енергію для відновлення іменно мотобольного свята, від мотобольного клубу. І я буквально надаю слово, все-таки, як би там не було, але ви стояли біля цього керма і ви присутні зараз. Будь ласка.
Шановні вболівальники, всім доброго дня. Мотобольна команда «Колос» показала своє життя, а сьогодні наша з вами присутність підтверджує становлення і утвердження як мінімум бронзових оцих нагород. В цьому році хлопці будуть відстоювати минулорічне досягнення, і вони ставлять перед собою більш амбітні цілі. А наша з вами задача Ходити, дивитись, підтримувати, розуміти і допомагати благодійними внесками цю мотобольну незалежну організацію. Слава нашим хлопцям!
Мотобольної команди «Колос» нагороджується спортсмен, ветеран Анатолій Назаренко. Ступеню і медаллю нагороджується майстер спорту міжнародного класу Валерій Мороховець. Третього ступеню нагороджується Володимир Кондратенко. Нагороджується майстер спорту міжнародного класу Володимир Калінін. Але він в цьому році не має, не має можливості приймати свою участь у цих змаганнях, так як на засіданні Мотобольної федерації України заборонено виступати легіонерам. Легіонери в цьому році не будуть приймати участь, але, але заслужений диплом третього ступеню і медаллю нагороджується Геннадій Миць. Запрошуємо батька Микола Миць. Натомість приходять молоді. Дипломом третього ступеню нагороджується Євген Довгаль. Третього ступеню нагороджується Іван Зимовець. Третього ступеню нагороджується надія і опора команди Олександр Зимовець. Дипломом нагороджується людина, яка залишає слід, яка залишила слід у цій команді, це Валерій Мороховець, і ставить свого все-таки змінника. Людина, яка вчиться і хоче бути похожою, і все-таки старається, і вона робить те, що робив Валерій Мороховець. Це Олександр Кінаш. І передають з рук в руки надійній, надії і опорі мотобольної команди. Хай щастить тобі і ціни цей подарунок, тому що це цінніше такого подарунку сімейного немає. Ціни його, давай на хорошій якості, давай нам хороші результати. Хай тобі щастить в спорті. А від нашого імені ми вручаємо документ, без якого неможлива ця техніка. Це технічний паспорт цього мотоцикла. Газ, газ. За кермом цього мотоцикла один із синів засновника команди і тренера команди Олександра Зимовця.
Небо затянуто дымом, но это не война.
Игры на мотоциклах, занятие достойное мужика. Снова игра и снова бой, снова мотобол Староминской. Снова игра и снова бой, снова мотобол Староминской.
Сейчас на любых форумах. Я буду виганять мене в двері, я залізу на тридцять седьмой этаж, залізу в вікно, но я все одно дітей буду відстаювати. Така жизнь. Зараз, якщо ми не займемося дітьми, вони будуть все. Вони, ну як, ми любимо чужих жінок, своїх бросаємо, там діти, там діти. А і забуваємо даже їм платити аліменти, а хай держава займеться. Спонсори займуться, ці люди, які мають заводи. Зараз ви дивіться, навіть зроблений е, е, календар, то можна було посіяти, проіграти мотобол, тоді убрати зернову. Так зроблений календар ігор. Ну, це погано, що війна, трошки може нам, ну все одно ми з Володією зараз тридцять першого числа не знаємо, що там буде, ми, мабуть, поїдемо. У той, що там ігра буде, ми повинні бути там, а що ти зробиш? Така ж, таке життя. Поїдемо в Кіровському, ну там рядом, а, воно ж дванадцять кілометрів.
В Єнакієво. Кіровськ.
Поэтому я говорю, что детьми надо заниматься, дети должны знать, что государство заботится о них, а мы ж общество. Мы общество, мы создалися для того. Не для того, щоб Пустолюк зробив федерацію, частне мале підприємство, ждать, якби побольше гречки дали і меду. Бля. Я вже почав сміявся, їду машиною, він проскочив мимо мене. Кажу, Павло, що ж він побачив, я ті моргав. А що ти хотів? Та я говорю, багажник відкрився, зерно падає, мед тече з багажника, а ти не обращай, мені таке, як собираю. Говорю. Ну, понимаете, человек не заинтересован в воспитании. Человеку под восемьдесят. Ему не надо это. Ему надо прожитый минимум и тому, чтобы те пенсии добыло добавили. И все.
Знов на стадіоні лицарі м'яча. Слава мотоболу! Глядачі кричать. На санжарцях лати і вогонь в очах. Байкери готові битву розпочать. Вітер прапори тріпоче, Колос перемоги хоче. Давай нападай, перемогу дай. Колос вирушив дорогу здобувати перемогу. Давай нападай, перемогу дай!